Ксенія народила свого первістка на двадцять восьмому тижні вагітності. При народженні дитина важила вісімсот п'ятдесят грамів. Вже два місяці її хлопчик лежить у цьому боксі, а мама ще жодного разу не брала його на руки. Майбутній українець дихає через апарат, а їжу споживає через капельницю.
Звичайно, допомагають. Ну, з ним набагато краще стало. Звичайно, оптимізм є. Бачите, навіть малыш.
Харчування немовляти цілодобово контролює ось такий пристрій.
Он позволяет <clears throat> грамотно, <clears throat> грамотно проводить инфузионную терапию с наименьшей э, инфекционной опасностью, непрерывно в течение суток, с выведением всех необходимых параметров на табло этого прибора, не отключая ребенка, не переключая никаких, не отсоединяя от шприца, проводить эту капельницу.
В Охматдиті це вже третій такий апарат. Його, як і два попередні, лікарні подарували благодійники. Через коливання курсу його ціна постійно зростала, тому сто тисяч гривень на його придбання збирали довго.
Сегодня благотворительность в Украине нацелена больше на армию, поэтому благотворители наши немножко забыли о тех проблемах, которые существуют в больницах, о нуждающихся людях. Поэтому это не первая наша помощь. И вот этот аппарат, который мы собрали, мы подключили благотворителей всего мира. Деньги мы собирали как с украинских благотворителей, так и с международных благотворителей. В следующем году мы, э, ой, в следующем месяце мы э, сюда поставим еще такой один аппарат. Деньги на него уже почти собрали.
Нині у відділенні інтенсивної терапії новонароджених Охматдиту дванадцять діток. Трьох з них, чий стан найбільш критичний, вже підключили до нових апаратів. Решта на приладах попереднього зразка. Лікарі кажуть, відсоток виживання недоношених з такою апаратурою дуже високий, тому їх потрібно більше. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».